Привіт, я Жданя, і сьогодні знову про аб'юзера і любителя кидати дікпіки неповнолітнім Костянтина Темляка. А конкретніше, сьогодні буду говорити про наших медійних осіб і їхні реакції на цю ситуацію. Пройшло вже 3 доби з моменту викладення інформації про його злочини, розголос несеться, а театр на Подолі, в якому працює Костянтин, досі мовчить. Я їм написала лист, вони не відповідають. Мабуть, по п'ятницях, суботах і неділях театр не засуджує злочинні дії своїх акторів, ну, вихідні у людей. Проте не мовчить акторка і донька засновника цього театру Даша Малахова. І якщо всі ті медійні особи, яких я вам показувала в минулому відео, повидаляли свої коментарі і зараз дають задню в підтримці, то Даша Малахова вирішила ганьбитись до кінця. Нагадаю, що ще нещодавно Даша Малахова вигадала ситуацію, в якій в супермаркеті військовий руками брудними взяв оселедця з діжки і почав їсти. Весь середній клас, який жував там креветку, зрозумів, що це стане повсякденністю. Геніальна фраза. І сказала, що Генштаб нібито заборонив військовим коментувати її допис. Але згодом журналісти звинуватили її у фабрикації, вона визнала, що припустилась брехні. Також вона на Фейсбуці зробила собі отой обкладинку банер із фото дітей, які загинули внаслідок російського обстрілу в Кривому Розі, і там було видно обличчя цих дітей. Це, звісно ж, викликало хвилю обурення. Публіка вважала, що вона нехтує етичними межами, використовуючи горе інших як піар. Так і є. А вона пояснила, що зробила це для якихось своїх іноземних підписників і пригрозила, що буде блокувати всіх хейтерів. Тепер щодо її людожерського посту. Ну, після прочитання хочеться просто послати Дашу нахуй, я в інстаграмі так і зробила, але в Ютуб я виходжу не для цього, а для того, щоб детально все розбирати. Тож, я проти насильства, але Костю не засуджую. Так це так не працює. Якщо ти проти насильства, то ти завжди проти того, хто його чинить, ким би він не був. А подвійні стандарти – це дно. Далі йде сльозлива історія про те, що він насправді емоційний, а не агресивний. Це класична схема виправдання. Насправді аб'юзери можуть бути дуже милими, медитувати, не знаю, в церкву ходити, котів рятувати, але це їх не виправдовує. А от авторка цього посту робить свої висновки не на факті злочинів, не на вчинках людини, а просто на тому, що та я його давно знаю, повірте, він просто емоційний, а не агресивний. Далі у нас іде якесь повне розмазування фактів, замість того, щоб чітко вказати, там, що він надсилав дікпік, був аб'юзером, Несеться якийсь такий туман. А що саме сталося? Провокація? Шеймінг? Не все так однозначно. Тобто це кидання тіні саме на жертву. Далі йде натяк на те, що жертва піариться. Мені дивно, що це збіглося з прем'єрою кліпу. А мені не дивно. Жертва сама має право обрати, коли вона може, коли в неї є ресурс розповісти про те, що сталося. А отаке казати – це дуже підло. Це нав'язує думку про те, що жертви хочуть хайпувати. Далі фокус зміщується з постраждалих на бідного Костю, бо він гідний, нещодавно втратив друга, йде на завдання, працює над собою. Окей, але це все не стирає того, що він робив раніше, тим паче враховуючи, що всі злочини, які про нього виклали зараз, вони були скоєні до початку його служби і до нещодавньої його втрати. І немає у нього ніякої роботи над собою, жодних рефлексій, він тільки звинувачує інших людей. І просто в цих стосунках теперішніх він ще не встиг проявитись, і це дуже добре, що не встиг. Далі йде дискредитація тих, хто перестав спілкуватись з Костю, типу, вони просто бояться громадської думки і хейту в свою сторону. А я щиро сподіваюся, що вони дійсно не хочуть не мати нічого спільного з такою людиною. В цілому, взагалі, особиста симпатія переважує здоровий глузд, бо все зводиться до «я його знаю, він хороший». Це все одно, що сказати, він не міг нікого вбити, ну він же з сусідами вітається, допомагає їм. Так, я знаю, що його звинувачують у всьому цьому, але я не можу назвати його аб'юзером. Це зняття відповідальності, знову ж таки, з кривдника і підрив довіри до жертви. Бо Даша, як близька подруга, вказує нам, що він не може бути аб'юзером. Значить, якщо настільки близька людина так каже, то може дійсно там щось не так. По суті, ця фраза – це ключовий маркер всього посту, оскільки видно, що авторка не про насильство каже нам і не про захист жертв, вона хоче відбілити одну конкретну людину і абсолютно все одно, що він зробив. Даша Малахова виховує двох синів. Може, через це вона не надто переживає, що якийсь умовний Костя може прислати їм дікпік і тому стала груддю за свого дружбана. Мені не дуже подобається, який приклад вона подає цими діями своїм дітям, бо діти вчаться не з якихось там моралізаторських постів, а з того, як реально батьки реагують на кривду. А зараз її реакція показує те, що вона захищає кривдника. І на всьому цьому фоні ще гірше виглядає те, що Даша Малахова є засновницею ось цієї приватної школи і дитячого табору. Особисто я додала їх собі в чорний список, щоб своїх дітей туди не привезти, оскільки якщо засновниця Так стоїть груддю за всяких неадекватів, то якщо завтра неадекватом виявиться якийсь із її співробітників, вона, скоріш за все, буде також його захищати, казати, що ні, все так однозначно, я його давно знаю, він хороша людина і взагалі на роботі гарно себе показав. Також обісрався ріденьким і актор Тимур Ібрагімов. Болонки, гидота, на яку не варто звертати уваги, це він так про жертв насилля. А сам насильник постає в його очах як тонка і чесна людина. Ідемо далі по дну неадекватності. Ведучий ток-шоу «Говорить Україна» Олексій Суханов неочікувано і дуже неприємно здивував. Накатав аж 3 пости. Хочеться з ним зробити те саме, що я зробила з Дашою Малаховою в інстаграмі, але, звісно ж, будемо розбирати. Отже, пост перший. Хто з нас не зробив у житті жодної помилки? Ну я не очікувала аж такої дешевої маніпуляції. Насильство, грумінг – це не якась там помилка, це серйозні злочини, які мають наслідки довготривалі, глибокі наслідки для жертв. Ми не можемо ставити в один ряд побиття, наприклад, людини і я забув вдома ключі чи запізнився на роботу. Таке формулювання – це не про гуманність, це виправдання насильства і створення такої атмосфери, в якій аудиторія має бачити не небезпечну людину, а нещасного, який просто оступився. І що найгірше, це також створює атмосферу, в якій жертви бояться говорити, бо суспільство вже готово кривднику пробачити його маленькі помилки. Хіба усвідомлення своїх помилок, їхнє визнання і слова пробачення вже нічого не варті? В цій ситуації ні. І мене, до речі, дуже харить, що останнім часом всяких маргіналів змушують вибачатись на камеру, і ніби цього достатньо. Ні, мені цього недостатньо. Я хочу, щоб вони дійсно несли покарання. Вибачитись ви можете перед мамою, що у вас на вихідних не вийшло до неї в гості заїхати. Визнання і вибачення важливі, але вони ніяк не анулюють факт насильства і не роблять його прийнятним. Крім того, все це має бути щирим і підтверджуватись якимись змінами в людині, але ніякі слова не замінять реальної відповідальності за свої вчинки. А так, знаєте, можемо тюрми порозпускати, бо зараз всі злочинці вибачаться перед жертвами. А він же навіть перед жертвою не вибачився. Він просто сказав, що я винен, але вона сама винна, що зі мною стосунки будувала, там і вибачення не було, про що я. Коли ми навчимося берегти один одного, звісно, не замовчуючи жахливі моменти, але й не перетворюватись на юрбу святих, що не мають жодного гріха. Ну, таких гріхів я дійсно не маю, що тут сказати. Тут у нас іде розмиття меж між жертвою і кривдником, типу, давайте будемо лагідніші один до одного. Та зараз ще ми маргіналів різного калібру не жаліли. Показово, що цей пункт написаний дуже розмито, там звучить оцей заклик не судити дуже суворо. Це знову у нас йде переключення від провини кривдника на те, щоб його берегти. І я от в кінці зазначу, чому я думаю, Навіщо Олексій Суханов отак все це описав? Я зробив уроки зі своїх помилок, у цьому і полягає суть розвитку людини. Оце виправдання дуже часто використовують аб'юзери, типу «так, я був поганий, я чинив погано, але повірте, я змінився». Ми це буквально з вами чули вже в тому препогано зіграному відео Темляка, але суть в тому, що це має супроводжуватись якимись діями, ці зміни мають бути показовими, а слати дікпіки 15-річній дівчинці, розписувати, в яких позах ти хочеш її трахати, і питати у неї, а ти ще дівчинка, паралельно будучи ще й в стосунках зі своєю дружиною, не те, щоб це були якісь позитивні зміни, скоріш дуже навіть навпаки. Підтвердження змін – це довготривала відсутність насилля, саморефлексія глибока, звинувачення тільки себе, а не перекладання відповідальності на інших. Ми приходимо в цей світ, дзюрюючи і какаючи в повзунки, але потім не робимо цього. Ну, по-перше, в підгузки. Хто це дітям одягає повзунки на голу дупу, щоб вони реально туди пісяли і какали? А по-друге, цей приклад дуже дивний. Він взагалі, чесно кажучи, не стосується цієї ситуації. Це він, типу, хотів показати, ну, розвиток, зрілість. Але це лише зайвий шум, відволікаючий трюк, який має показати читачам, аудиторії, що ви винні, ви маєте почувати свою вину за те, що критикуєте насильника. Людину треба оцінювати виключно за її нинішньою поведінкою. Ну, по-перше, ми так і робимо. По-друге, знову ж таки, це виправдання, яким хочуть змусити забути про минулі вчинки людини, але така позиція небезпечна, вона ігнорує реальні ризики для жертв, і насильство залишає глибокий слід. Це не можна ігнорувати. Не канає так, що було і було, проїхали. Коротше, пан Суханов намагався дуже сильно відбілити Костю, але я думаю, що не тільки Костю. Але це вийшло так каряво, що я навіть не знаю, на яку аудиторію взагалі це розраховано. Від наступних постів взагалі враження, що Суханов кудись відлетів. Як легко ми навчилися розчавлювати людей, не маючи жодної причетності до святості. Якщо й говорити про суспільний суд, то він має бути не радянським судилищем і тим паче не радянською тюрмою, де ламали, а не виправляли. Так багато суддів і праведників, що якось не збігається з реальністю нашого буття. Тобто засуджувати якісь насильницькі дії інших людей мають право якісь там метафоричні святі. Ну так я тоді пропоную, що закриваємо в'язниці, судів не буде, чхати на закони, тому що ну хто тоді має право вас судити, виносити вирок, якщо судді, це я зараз про реальних суддів, Теж далеко не святі, тобто не мають право керуватись законом і виносити вироки. Виходить так. Оці от вишукування більш святих людей – це чергова маніпуляція, але йдемо далі. Чи знаєте ви, чим пшениця відрізняється від буряка? Здавалося б, дивне питання, але воно стосується теми про корінці і вершки, як у тій казці. Та, у тій російській казці, якщо ви її не знаєте, переповідати вам не буду, я її, на жаль, пам'ятаю. Отож не варто лише стрибати рядками постів, треба прочитувати те, що написано. Так от я ж сиджу і уважно читаю, і розбираю буквально кожен рядочок. Але можна просто зайти ще в коментарі і почитати, що відповідає людям пан Суханов. Пише коментаторка. Тобто ви, людина з шаленим досвідом, не побачили акторської гри на відео цього звіра? Не вірю. Там і без досвіду видно брехню в кожному реченні, обвинувачення жертви і відбілювання себе бідного нещасного. Ви зараз тупо захищаєте і виправдовуєте насильника, звіра, не людину. Що відповідає Олексій Суханов? Я не оргазмую від того, аби топтатися на інших, бо занадто грішний для цього. Знов про міфічне божественне грішних праведних. А що ж ви, пан Суханов, не керувались оцим своїм правилом, коли вели ток-шоу «Говорить Україна» і засуджували людей, які приходили до вас у студію? Звісно, легше засудити якусь Люсю з Вінниці, ніж актора, якого ти знаєш особисто. Але справжня позиція якраз і проявляється в її твердості, а у вас її немає. Наступний коментар. Скажіть, будь ласка, а як жити розчавленим жертвам? Чи ми маємо співчувати злочинцю, а жертва якось там сама? Я думаю, аби ця тема торкнулась ваших рідних, ви би зовсім іншу думку мали. Захищати тварин і толерувати насилля виглядає як подвійні стандарти. Шкода, відповідає нам, значить, на це все пан Суханов. Аби не ставати жертвою, треба себе поважати. Блять, йобаний пі***ць, нахуй. А наскільки недостатньо поважають себе жертви педофілів? В аб'юзивних стосунках жертву системно ламають, ізолюють, знищують її самооцінку, роблять все, щоб вона сама думала про себе погано, думала, що це все її провина, вона у всьому винна. І знаєте що, пан Олексій? Навіть людина з дуже високою самоповагою може потрапити в лапи аб'юзера, оскільки вони дуже вправні. І вправні аб'юзери, вони цілеспрямовано, планомірно маніпулюють, день за днем знищуючи тебе. Це не стається за один день і навіть за два, це триває роками, а ти з людиною буквально живеш. І ви постійно разом, і він постійно на тебе впливає різними методами.
Тому ця фраза – це аж ніяк не про самоповагу, насправді це легенда, яка знімає відповідальність з кривдника, перекладає її на жертву, а це вже не ота високодуховна маячня, яку я читала раніше. Оця фраза нам показує конкретну участь у виправдовуванні насилля. І я погоджуюсь із Романом Голубовським з приводу того, що вся ця писанина від Суханова виглядає як виправдання себе ж. Я спокійно можу припустити, що Олексій Суханов замішаний в подібних злочинах. Все це він написав на майбутнє, на своє майбутнє, якщо його жертви зможуть і захочуть говорити. І, можливо, ми ще почуємо ці історії. І від користувачів в інтернеті з'явилась нова претензія до жертви, чому колишня не попередила його дружину. Коротше, жінкам в цю гру не виграти ніколи. Попередила? Та ти притрушена, яка сталкерить свого колишнього і хоче зруйнувати йому нові стосунки, бо ти заздриш. Не попередила? Ти жінко-ненависниця, яка хоче, щоб і інші жінки так само страждали. І що це взагалі за теорія змови щодо Джері і Ярмака? Є докази не однієї жертви, це не сталося вчора. Ні Ярмак, ні Джері Хейл не постраждали репутаційно, тому що вони одразу вийшли в комунікацію і гарно, гідно прокомунікували. А от на жертву якраз і ллють гівно всякі отакі от коментатори. Просто жах. Звісно, відмічу, що хвиля хейту цього злочину, вона набагато більша, ніж хвиля там підтримки, але я хочу, щоб всі, хто зараз підтримує Костянтина Темляка, понесли репутаційні втрати. Я, до речі, ще дуже погоджуюсь із цією коментаторкою, що Костянтин, якщо дійсно все відрефлексував, він мав би казати: не підтримуйте мене, бо я чинив негідно. А він там ставить лайки і радіє, що його підтримують. Так от, мовчить він тому, що там іде зараз такий мозговий штурм разом з піарниками і кризовими менеджерами. Але я сподіваюся, що коли буде якась комунікація від нього, скоріше за все вона буде, то люди на неї не поведуться. Знову нагадую, що це статті, за які можна притягнути до відповідальності Костянтина Темляка, а згідно положень Стамбульської конвенції, заява жертви не потрібна, потрібен лише факт вчинення злочину. І знову ж таки, я сподіваюся, що наші правоохоронні органи будуть сумлінно виконувати свою роботу. Ну і чекаємо, поки театр і його актори перестануть жувати соплі і дадуть якусь реакцію. Хоча, знаєте, настільки вже багато часу пройшло, що насправді якою б не була та реакція, вона вже, ну як на мене особисто, не виправить їхню репутацію, яка пішла на дно. Але все ж таки реакція має бути. Хоча, знаєте, донька засновника Даша Малахова вже висловила свою позицію, і поки що це офіційна позиція театру, яку ми маємо. Дякую за увагу. Продовжуємо слідкувати за цією ситуацією.